Ви ще вагаєтеся, чи можна влітку висаджувати рослини. Поки ви вагаєтеся, втрачаєте час, все е, зважуєте, чи можна, чи не можна, слухаєте поради, а інші вже створюють свої квітники. Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Сьогодні трошки моїх порад і так, знаєте, наполегливо вас буду мотивувати. Чи можна влітку створювати квітники, чи можна влітку саджати рослини? Дуже багато е, радять. Ні, влітку не можна, треба навесні. Ні, навесні не можна, давайте влітку. Ні, влітку не можна, давайте восени. Давайте восени, давайте взимку. Та коли ж можна саджати рослини? Друзі, от коли вам хочеться насолоджуватися новими квітниками, створювати їх, от тоді і створюйте нові квітники. Висаджуйте рослини будь-коли. Не знімайте з себе відповідальності за те, що треба буде перший місяць доглядати рослини. Хоч навесні, хоч влітку, хоч восени, будь-коли. В нас непередбачувана погода, в нас зміни клімату. Тому обов'язково треба перший місяць після посадки і трошки більше приділити увагу вашим рослинам, а саджати їх можна будь-коли. Висаджувати, пересаджувати рослини можна будь-коли. До речі, велика туя, дуже велика. Звідки вона? Це буде в нас, е, в наступному відео. Не пропустіть, друзі. Сьогодні не буду відкривати всі секрети, щоб е, трошки вас, знаєте, заохотити, щоб ви і наступне наше відео подивилися і почули багато моєї корисної інформації. Дивіться, багато рослин стоїть. Це в нас майбутній великий міксбордер. Всі рослинки розставила, всі рослини в горщиках, саджаю їх на початку червня, середини червня, наприкінці, в липні буду саджати, бо придивляюся, які рослини пасують одне до одного, які будуть в подальшому не заважати друг другу, бо дуже важливо знати, які вони будуть в дорослому віці, якої будуть ширини, якої будуть висоти. І, друзі, обов'язково ще, коли ми створюємо квітники, що важливо, не саджаємо всі рослини в одну лінійку. Тільки може бути виключенням рослини, які ми садимо, саджаємо біля паркану. Тоді дійсно можна отак посадити рівненечко, щоб вони потім створили живий, гарний, зелений або блакитний паркан. Всі інші рослинки розташовуємо в шахматному порядку, щоб з кожної сторони можна було милуватися вашою рослинкою. Отже, друзі, Що хочу сказати? Рослини, які вирощені в горщиках, ну як в нашому розсаднику, можна висаджувати, з них можна створювати великі квітники будь-коли. Не витрачайте час, не втрачайте можливості насолоджуватися новими квітниками, створювати таку красу. Бо, знаєте, життя, кожна мить дуже, кожна мить нашого життя, вона безцінна. Тому саджайте, якщо є можливість, якщо є бажання, не відкладайте на осінь, на весну, на зиму. Ні, друзі, от хочете, беріть, купуйте, десь там живцюйте рослинки і саджайте. Бо дивіться, дивіться, яка коренева система. Дивіться. З такою кореневою системою будь-яка рослина у вас коріниться. Будь-яка. Треба перед посадкою обов'язково поставити водичку, щоб дуже гарно е, набрала водички коренева система. Бо я ж, пам'ятаєте, я казала трошки раніше, непередбачувана погода. В нас хмари на небі, хмари, хмари, а дощу немає. Я не знаю, де той дощ іде. Ну трошки покрапає, покрапає і все. І все нам поливаємо. Потрошку все саджаємо. Обов'язково слідкуємо, щоб кожна рослинка була полита, щоб укорінювачем при посадці полити, потім через тиждень і потім ще через тиждень. Друзі, ну як можна не насолоджуватися красою рослин? Спілкуюся коли зі своїми підписниками, бо е, купують рослинки. Е, знаєте, в нас таке неймовірне спілкування. До речі, всім харків'янам, з якими бачуся майже щодня, всі мої щирі вітання від нас з чоловіком. Бо, знаєте, це настільки надихає, всі такі позитивні, всі, е, знаєте, що найголовне? Що мені кажуть: Світлана, ви настільки нас надихаєте, я щаслива, що я можу вас робити щасливими, що ви після моїх відео, після моїх таких розповідей, що ви крила у вас, і що ви саджаєте, і що це лікує, бо знаю, в кожного різне життя, різні бувають моменти, і сумні. А я хочу, щоб навіть сумні часи догляд за рослинами вам допомагав витримати все. Тому, друзі, я бажаю, щоб, е, якщо вам хочеться, щоб ви не відкладали створення нових квітників, про наш великий квітник, про всі рослини буду розповідати обов'язково в наступному відео, бо вже є про що розповісти вам, щось там додати, розказати, що ми тут робили, як ми тут робили <laughs> і взагалі чим ми займалися. Бажаю всім натхнення. Дякую всім, хто з нами на нашому каналі. Дякую всім, хто підписаний, хто ставив вподобайки, хто пише свої коментарі, хто запитує у мене щось, що йому важливо. Намагаюся все читати, всім відповідати від щирого серця. Всім бажаю вам е, радіти життю. Ну, Радійте! А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Тож до зустрічі! Ще раз нагадую, рослини, які вирощені в горщиках з закритою кореневою системою, можна саджати ваші квітники будь-коли. Друзі, чекаємо на ваші замовлення. Viber буде в опису під вид-, під відео, щоб ви дізналися, які рослини є в нашому розсаднику, які, е, красунчики можна висадити в вашому квітничку. Якщо ви рослинку, ну про це я буду розповідати в наступному відео, викопали десь і хочете її пересадити, що треба робити навіть влітку, е, це в наступному відео. Все, <laughs> ну тепер же точно. До наступного відео, до зустрічі!